Щоб дитина заговорила, ви маєте іще розвивати шість ключових систем, про котрі я вам зараз розкажу. На початку життя у дитини до року ми маємо спостерігати за нормами вокалізації. Гуління, агукання, звукові ланцюжки. Саме вони запускають моторну і слухову базу, без якого мовлення не запускається. А чек-лист норми вокалізації ви знайдете в моєму телеграм-каналі «Все про запуск мовлення». Далі, друге, у дитини повинно формуватися розуміння мовлення, тобто понятійне розуміння. На початку понятійне розуміння мовлення формується на умінні виконувати простих побутових інструкцій. І потім поступово дитинка вчиться, вчиться, вчиться і переходить до більш складних інструкцій. Наприклад, прості інструкції. Дай м'яч, поклади коробку, принеси книжку, візьми книжку, поклади в коробку. Більш складніші інструкції. Віднеси книжку в свою кімнату і поклади на стіл. Візьми м'яч в червоній коробці і принеси мені. Далі третє. Спільна увага на вказівний жест. Це одна із головних умов от саме на запуск мовлення. Тобто дитина вчиться показувати вказівним пальчиком, діливши увагу з дорослим. Подивись, дай, а також вчиться утримувати погляд на співрозмовнику. І четверте, ми маємо розвивати комунікацію. Тобто малюк має хотіти взаємодіяти. Це коли ініціюва-, ініціювати контакт, приносити предмети, тягнути дорослого за руку. І от як перевірити, що у дитини розвинена комунікація, знаєте як? Оце саме коли дитина хоче постійно грати у спільні ігри з дорослим, з дітьми і також взаємодіяти. Оце, дівчата, найкраща перевірка саме з комунікації. Це коли вже дитина вже навчилася грати в сюжетно-рольову гру. От неважливо, з дорослим, з дітьми. Тобто мої підписники знають, що дитина спочатку в яку гру вчиться грати? Не одразу ж вона грає в сюжетно-рольову гру, так? Вона спочатку вчиться взаємодіяти, грати в предметну гру, так? З однією іграшку, іграшкою, а потім поступово-поступово розвивається комунікація, і дитинка вже може грати саме в сюжетно-рольову гру. І вона вже може взаємодіяти як з дорослими, так і з дітьми. І тут дуже круто теж розвивається мовлення. П'яте, дуже важливо, я дуже люблю цю систему розвитку, це саме імітація. Це коли дитина хоче повторювати все за вами. До речі, от саме імітація – це і є підготовка до наслідування звуків. Саме починаємо з якої імітації? З плескання долоні, наприклад, рухи тіла. Це коли ви танцюєте, наприклад, або виконуєте якусь фізичну вправу, і дитинка хоче за вами повторювати. Також прості дії з предметами. Або, наприклад, мама займається прибиранням, І дитина теж хоче за нею повторювати. Береш ту ж ганчірку і витирає, наприклад, пил. Це теж, дівчата, це трудова діяльність, е, імітація така. І тут от саме в трудовій діяльності теж дуже круто розвивається мовлення. Дуже рідко ми про це говоримо, але це дуже круто от допомагає вам саме в побуті, в повсякденному житті. Ви теж пропрацьовуєте запуск мовлення. І шосте – це реакція на ім'я. Це коли дитина стабільно реагує, коли ви її кличете. Це показник збереженої слухової уваги. Пам'ятайте, що я вам розповідала про вторинний слух. Але це коли стабільна реакція, от саме коли ви дитинку кличете, стабільно, а не так, що через раз. Один раз дитина почула, відреагувала, другий раз не почула. Це не підходить. Це має бути от саме стабільність, що дуже важливо в запуску мовлення, тому що пам'ятаємо, якщо в нас порушений вторинний слух, так, дівчата, то у нас ми не запустимо мовлення. От як би ви не запускали, знаєте, от як говорять, ми запускаємо, запускаємо, ходимо, ходимо на заняття, а мовлення ну ніяк. Потрібно обов'язково не тільки перевірити фізичний слух, а й вторинний. А от саме все в подробицях, як розвиваються ось ці всі системи, ви знайдете чек-листи в моєму телеграм-каналі «Все про запуск мовлення».